Так, щоб протестить зарядку, кстати, инвертор мы отключаем, щоб він нам не мешал. И вот у нас провода от зарядки йдуть, і ми накидуємося на провод якийсь нуль цілих одна десята ампер показано, це таке. Это. І тринадцять і два на акумуляторі. Я думаю, сейчас токи должны жрать. И включаем зарядку. пятнадцать ампер. Маловато будет. Или сейчас аккумулятор не разряженный сильно. Или зарядка может и не даст двадцать ампер. Ну, тут два варианта. Либо сейчас подключить двадцатиамперную другу зарядку і побачимо, чи дає вона токи, чи не дає. Сейчас подключим, аж интересно. Вот ця дає п'ятнадцять ампер при такому заряді акумулятора. Сейчас підключу другу зарядку. А тепер беремо зарядку ось таку в железном корпусі. Вона по розміру більше. Видно? Видно, вона по розміру більше, ніж оця в пластиковому корпусі. Ну, сейчас і побачимо. Вона у нас тут ось X T шістдесят разъем сделан, надів токові клещі і включаємо. двадцять один ампер. Що і следовало доказать. У нас отака зарядка, та що подешевле, вона не дає двадцять ампер. Вот, пожалуйста. Оця зарядка двадцять один ампер гоне. То есть при такому розрядженому акумуляторі у нас уже двадцять один ампер в нього заганяється. Так що надо иметь в виду, а я вже дві такі зарядки заказав. Оце одна і ще одна така прийде. Єдине, що у них габарити менші. Це для поделок, типа внутрь корпуса встроить, було саме хороше. Но вона, получается, п'ятнадцять ампер дає. Ну, сейчас опять перепроверим, что мы делаем. Отключаем цю зарядку, подключаем сюда, выключаем цю зарядку. Да, тут все запутано, на видео некрасиво, наверное, буде. И включаем ту зарядку. п'ятнадцять і два ампера. Ось включилась ця зарядка. Так що тут реальні п'ятнадцять ампер. Надо підписати, наверное. Хотя, ну, на ній написано он. чотирнадцять і шість вольт output. двадцять ампер. Брехня. Брехня. Так що, кому надо двадцать ампер, лучше отакі брать. Я такі тестил і Літокала, і без надписи Літокала. двадцять ампер вони двадцять один даже давали. Единственное, що вони шумніше работають. Отакі пироги. Ставим сейчас двадцатью амперами, можно даже. Кстати, а если сейчас вместе включить зарядки две?
Мені ж интересно. Вместе зарядки дві включить. Сейчас цю сюда включаем. двадцать амперну включаем. А цю у нас кабель есть длиннее. Сюда включим. И посмотрим, що буде. Дві зарядки одновременно включив. Це получается п'ятнадцять ампер ця гоне. І оце зараз акумулятор стільки гребе, і двадцять ампер гоне друга. То есть ми зараз тридцять п'ять ампер заганяємо в акумулятор. То есть я, за- я розряджав його буквально минут п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять минут розряджав його з повного заряду, і він уже приймає тридцять п'ять ампер. Ну, якраз хорошо, сейчас мы большими токами його дозарядим. То есть тридцать ампер тут допустимо, ну тридцать пять тоже. Ну вот, пожалуйста, еще раз проверяем. двадцать, почти один ампер гоне оця зарядка. п'ятнадцять ампер гоне оця зарядка. Так що ці зарядки послабше будуть. Ну і получается, що если шістдесят ампер часов аккумулятор, то у нас при п'ятнадцяти амперах буде він заряджатися не три часа, а чотири часа. Так що тут надо думать. Сейчас буду клиенту сообщать, що зарядка п'ятнадцять амперна, заряд буде чотири часа. Если його це не устраиває, тоді прийдеться ждать, заказувати другу зарядку. Ну или временно можна цю отправить поработать, а потом заменить на двадцать амперну. Можна даже тридцать амперну купить. Есть отакі тридцать амперні. Но стоять вони в два рази дорожче, ніж оця. Если тридцать амперну взять, то при- аккумулятор зарядится за два часа. Все естественно. Короче, заряжаемся, а потом ставим на разряд. На, на разряд емкость будем мерять. И, кстати, я придумал, емкость будем мерять и с аккумулятора тестером, який мірять буде емкость чисто аккумулятора до інвертора, і після акумулятора будемо міряти емкость. І у нас воно наглядно покаже, що із-за інвертора у нас після інвертора емкость буде видаватися менше, а з акумулятора буде більше емкості виходить. Все, хай дозаряджається. Та ладно, виключимо, не будемо тридцять п'ять ампер гнати. Буду на место ставити цю зарядку, це моя зарядка. Ну, що по времени? По времени вже минут десять работає. Запашок оттуда йде такий <coughs> гореленький. Но работає, он заряджає. Так що п'ятнадцять ампер. Надо переписати отут надпись.
Ще минут десять пройшло. Зарядка совершилась чи завершилась. Зелененько загорілась. Ми зарядились. Тепер <clears throat> переподключаємося для теста на розряд, на ёмкость. Так, за минут двадцять зарядка сама раза три включалась. Там секунд тридцять поробила, виключилась. То есть доганяла, підганяла. Балансировка ж там іде. Все, не будем ждать до конца балансировки, все там буде нормально з балансом. Я ж її сутки вона балансировалась на другій Б М С. Перекоммутируємося. Подключаем другі провода. І, кстати, вже решили, що клієнтке поїде зарядне устройство моє літокала, там двадцять амперне, щоб уже точно двадцять ампер там було. А Хоча я предлагав, можна і тридцять амперне устройство зарядне, щоб за два часа заряд происходив. Ну, то його заказувати, ждать надо. Ну, решили на двадцять остановиться. Тільки на реальних двадцяти, а не на п'ятнадцяти. Вже переписав <clears throat> п'ятнадцять ампер. Зато дивлюсь, клеми тут поставили, вон написано вісімдесят ампер. Вон, если присмотреться, вот тут клемма на вісімдесят ампер стоїть. вісім миллиметров, вісімдесят ампер клемма. Гигантська. Ага, а п'ятнадцять ампер зарядка. Надо ці клеммы обрізати. Обрізав клеммы, сделаю з них переходник на X T шістдесят, если что. А сюда сейчас прикручу просто через переходник X T шістдесят, разъем есть у мене, прикручу. Можна припаять, но я ще, може, буду це зарядне в корпус монтировать. М, Провода, в принципе, тут два з половиною квадрата десь є. Я думав, может быть, на проводах потеря, що воно двадцять ампер не дає. Нема тут потери. На двадцять амперном зарядном провода ще менше, ще тоньше, наскільки я дивився.